В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці чотирнадцятого лютого. У студії Аліна Рябко вітає вас. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Отже, всі деталі далі у випуску. Росія продовжує вести підступну війну проти України, цинічно обстрілюючи мирні населені пункти нашої держави. У ніч на чотирнадцяте лютого ворожий дрон із фугасною бойовою частиною прицільним ударом влучив в укриття четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на своїй офіційній Фейсбук-сторінці. Як зазначено у дописі, укриття було суттєво пошкоджено. Утім, пожежу вдалося загасити. Радіаційний фон наразі не підвищено. Окрім того, минулої доби окупанти вкотре атакували цивільну інфраструктуру Херсонського та Бериславського районів. Унаслідок обстрілів загинуло двоє людей, ще четверо поранено. Було пошкоджено дві багатоповерхівки, чотирнадцять приватних будинків, гуртожиток навчального закладу та сім автівок. Загинули смертю хоробрих у жорстоких боях з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще трьом героям. Із молодшим сержантом Сергієм Собком, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, попрощалися в селі Слобода. Солдата Володимира Гакмана, воїна військової частини А сорок шість тридцять вісім, провели в останню дорогу в селі Мілієве. Із молодшим сержантом Юрієм Шимківим, воїном військової частини А сорок шість сорок, прощання відбулося у Мамаївцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Серцеві препарати, ліки від неврологічних і гастроентерологічних захворювань та різні медичні вироби. Благодійні фонди не припиняють допомагати медичним закладам краю. Чергову партію медзасобів доставили до міської поліклініки номер два. Отож, подробиці уже за мить. Одна за одною коробки з медикаментами передають лікарям міської поліклініки номер два у Чернівцях. У них необхідні ліки та медичні засоби, які меценати регулярно доставляють до закладів охорони здоров'я області.
Черговий гуманітарний медичний вантаж благодійний фонд «Народний фонд» доправляє до медичних закладів міста Чернівці. Сьогодні це вчергове у нашій міській поліклініці номер два.
Це медикаменти різних напрямків.
У поліклініці номер два зазначають, потреба в ліках та медзасобах велика, адже заклад обслуговує понад шістдесят п'ять тисяч населення, а також внутрішньо переміщених осіб.
Потреб дуже багато у людей. Нам все потрібно: і сердечні препарати, і заспокійливі препарати, і допоміжні от, і, е, калоприймачі. Це теж все дуже актуально на даний час, тому що людей багато, у нас майже шістдесят п'ять тисяч населення, яке ми обслуговуємо, плюс ще є внутрішньо переміщені особи, які йдуть теж під цю програму і підлягають отримання ліків. І ми їх швидко розподіляємо по відділенням, по спеціалістам.
Серед переданих медикаментів – препарати для лікування серцево-судинних, гастроентерологічних та неврологічних захворювань. Особливо цінними є лікарські засоби, які відсутні за програмою «Доступні ліки».
Це дуже потрібно, тому що не всі препарати, які йдуть безкоштовно по доступним лікам, в переліку їх немає. Це особливо препарати неврологічного профілю, гастроентерологічного, нефрологічного профілю. Їх немає в переліку доступні ліки, щоб пацієнти могли отримати. Хай трошки з доплатою, але отримати. Їх немає. Тому це дуже велика поміч нам, і пацієнти дуже задоволені. Дуже вдячні, що нас не забувають, тому що поліклініка дуже багато людей обслуговує, ці ліки дуже потрібні.
Меценати висловлюють особливу подяку румунським партнерам, які надають значну підтримку, допомагаючи забезпечувати медичні заклади необхідними ресурсами.
Окремо хотів би подякувати вчергове нашим західним партнерам, нашим румунським сусідам за те, що вони надають і продовжують надавати медичну допомогу. І переконаний, що цю співпрацю ми будемо продовжувати і надалі.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Фінансував російські війська, які воювали в Україні. Служба безпеки повідомила про підозру колишньому губернатору Ростовської області Р Ф. Так, С Б У зібрала докази про те, що Василій Голубєв за допомогою підпорядкованих йому державних органів, спеціально створених фондів та підконтрольних громадських організацій забезпечив безперебійне фінансове забезпечення військових підрозділів окупантів.
Із початку повномасштабного вторгнення і до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, поки перебував на посаді губернатора, Голубєв постачав російським військам зброю, безпілотники, сотні автомобілів, амуніцію, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої СВО. А для вручення цих, так би мовити, подарунків підрозділам ворожих збройних сил чиновник особисто виїжджав на тимчасово окуповані території України. Окрім того, губернатор організовував та забезпечував виплати різним категоріям учасників війни проти українців.
У подальшому відеозвіти та фоторепортажі про забезпечення окупаційних військ Василій Голубєв та його підлеглі розміщували у російських медіа. Нелегально виловив раків та риб з Дністра на майже півмільйона гривень. Поліцейські Буковини викрили жителя Дністровського району, який ловив раків та рибу за допомогою сіток на березі річки у межах села Кормань. За цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження. Дві протилежні стихії, які поєднуються на полотні у видовищному танку неперевершених барв. У Чернівцях відкрилась виставка художників-акварелістів «Вогонь води». Захід відвідала і знімальна група ТВА.
Єднання плавності води та енергії вогню у техніці, яка відображає емоційний світ митця та захоплює погляд. Вже всьоме у Чернівцях організовують виставку художників-акварелістів до річниці Буковинської акварельної асоціації.
Автор ідеї і взагалі засновник цих виставок, член Національної спілки художників України Лариса Куваєва. На жаль, вона зараз за кордоном, але її присутність є, вона керує цим процесом, вона забезпечує участь багатьох учасників, які сьогодні представлені тут, а представлено всього п'ятдесят вісім робіт тридцяти шести учасників.
За словами директора Центру культури «Вернісаж» Ігоря Сорокоумова, це велика мистецька подія не лише для Чернівців, але й для всієї України, оскільки у виставці взяли участь художники, які працюють у техніці акварельного живопису з різних куточків нашої держави. Так організатори прагнуть об'єднати коло однодумців та показати цей вид мистецтва у його розвитку.
Це, можна сказати, міжрегіональна виставка, тому що на ній представлені не тільки наші чернівецькі автори, а представлені Київ, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чорноморськ, Одеса і ще багато-багато міст. А також по декілька робіт з Парижу і Лондона.
Акварельний живопис – дуже складна, але водночас цікава техніка, яка дозволяє автору розкритися у непередбачуваних ситуаціях, розповідає Ігор Сорокоумов.
Так як розтікається на папері, скажімо, фарба, вона завжди щось несе нове, чого сам автор не очікує, тому його справа цим процесом керувати. От, тому і сама техніка, я ж кажу, приваблює і тих, хто цікавиться нею, а також тих, хто працює в ній.
Назва виставки «Вогонь води» обрана не випадково. Це своєрідна алегорія, яка розкриває суть цих двох стихій та їх роль у акварельному живописі.
Вона означає, що це дві природні стихії, які взаємо, як то кажуть, протилежні. Але в мистецтві вони поєднуються. Яким чином? По-перше, Акварель, яка основу має воду, вона попадає на папір і розтікається. А коли автор бере пензлик в руки, то в його магічних жестах з'являються цікаві штрихи, цікаві полотна фарбові, а також нові композиції. І тут починається оце полум'я страсті, полум'я творчості високого пензля.
Ігор Юрченко зі Львова пише картини в техніці акварелі вже понад сорок років. Зізнається, це по-справжньому його стихія, адже завдяки цій техніці митець може відобразити на полотні всі свої почуття.
Це є і імпровізація, і домовленість з водою, з фарбою, плинність в її напрямку, це і можливості втілити всі форми, які можливі довкола в цій техніці. Так що техніка, яка для мене особливо розкриває можливості формотворення будь-яких об'єктів.
Львів'янка Олена Хорошаєва-Жмінка бере участь у виставках художників-акварелістів у Чернівцях вже втретє. Картина мисткині – це частинка її старовинного міста, яка має особливе значення для художниці.
Це та вулиця, якою я дуже часто гуляю, вулиця Лисенка. І у нас у Львові дуже, так як в Чернівцях, дуже багато власне старої архітектури і таких двориків. Я дуже люблю ці дворики, просто заходити, блукати ними. І от один з таких днів я зайшла в дворик, була осінь, була дуже така гарна сонячна погода. Я побачила відображення світла і тіні, і воно мене настільки зачепило, що я вирішила ось, власне, передати це в акварелі.
Відвідувачі кажуть, зачаровані роботами художників-акварелістів. Споглядаючи картини, вони отримали можливість перенестись у майстерні митців та відчути подих кожного мазка пензлем по полотні.
Дуже гарно, дуже сподобалося. Я взагалі люблю акварелі. От, і дуже вони, от як ми тут, моя подружка каже, от на, на ці акварельки, каже, я подивилася, мені хочеться на море поплисти, кудись відплисти від того всього.
Виставка триватиме до чотирнадцятого березня. Відвідати її можна у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Ольги Кобилянської, п'ятдесят три. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.